Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні я торкнуся дискусійної теми, чи можемо ми вважати українською елітою численні шляхетські роди, які проживали на українських землях, але мали інше етнічне походження. Тобто, якими мають бути критерії поділу на аристократію в Україні і, власне, український нобілітет? Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і спробуємо розібратися у цьому непростому питанні. Якщо глянути на проблему побіжно, тут навіть не потрібні поглиблені знання в історичній царині. Лише керуючись логікою, ми бачимо, що протягом століть на території нинішньої України жили представники багатьох європейських родів, які не мали жодного стосунку до культури, звичаїв, державотворчих процесів руського, тобто українського етносу. Водночас є інші критерії оцінки, які заслуговують на окрему увагу. Наведу декілька прикладів зі своєї дослідницької практики. Такий собі погляд на питання аристократії через призму генеалогії. У 1758 році село Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, перейшло в оренду до Уршулі Целецької, яка в 70-х роках 18 століття викупила цей маєток. Так ось, пані Уршуля була не просто етнічною полькою, як вважалося, а ще й дочкою англійського найманця Ендрю Арчибальда Гловера де Глейдена, який перебував на службі у польського короля. Друзі, швиденько повідомлю новим глядачам, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Анджей, як називали де Глейдена в Речі Посполитій, у званні полковника артилерійських військ керував будівельними роботами з укріплення обороноздатності Кам'янця-Подільського на початку XVIII століття. До речі, одну з батарей на південному боці старої фортеці англієць назвав на честь святої Уршули, як і дочку. У другій половині XVIII століття Водички перейшли у власність Антонія Залеського, який одружився на онуці Уршули Целецької Анні. Саме за життя Антонія розпочалося будівництво Водицького палацу, подільської резиденції Залеських. Зведення нового родинного гнізда в 1825 році завершив син Антонія Вільгельм, наступний власник Водичок і сусідніх сіл.
Отже, за культурно-етнічним походженням Целецькі і Залеські не мали жодного відношення до українства, але вони жили і творили на цій землі, закладаючи підвалини історичної спадщини, яка згодом буде називатися українською. Інший приклад – відома багатьом на Поділлі родина Пшездецьких, яка походила із Мазовії. Вона володіла містечком Чорний острів і навколишніми селами. Вказаний маєток став власністю сім'ї у 1750 році, коли Антоній Пшездецький одружився з Катажиною Огінською, яка успадкувала цю власність від свого діда Міхала Сервація, останнього представника славетного роду Вишневецьких. А це вже руська етнічна родина. Наскільки все переплетено, правда? Старший син Антонія Міхал побудував у Чорному острові величний маєток і перебрався у нього разом з родиною в другій половині XVIII століття. Згодом ключ перейшов у власність його сина Костянтина, який протягом 30 років займав посаду предводителя подільського дворянства і носив високий цивільний чин таємного радника. Він був надзвичайно впливовою людиною, неодноразово зустрічався з російським імператором. Як би ми не ставилися до таких історичних персонажів і родів, Пшездецькі близько 200 років володіли містечком Чорний острів та навколишніми землями, що позначилося на розвитку регіону і без перебільшення збагатило культурну спадщину північно-західного Поділля. Якщо ми розглядаємо походження аристократичних родів винятково через призму етнічного походження, то не маємо права забувати, що значна частина так званих польських фамілій були не зовсім польські, це м'яко кажучи, бо мали руське або змішане походження. Острозькі, Заславські, Збаразькі, Корецькі, Сангушки, Четвертинські, Чорторийські, вже згадані Вишневецькі та багато-багато інших належали до руської шляхти, хоча у пізні часи більшість з них говорила польською мовою і сповідувала католицизм. А родина Вишневецьких взагалі може бути взірцевим прикладом суперечливого українського минулого. Дмитро Байда Вишневецький вважається уособленням козацького духу, гетьманом, національним ватажком і захисником православ'я. Водночас його двоюрідний онук, католик Ярема, вже увійшов до історії як затятий противник Хмельниччини, який з особливою жорстокістю розправлявся з козаками. А син Яреми, Міхал, став королем. А як бути, наприклад, з угорським графом Ванчо Волохом, про якого я вже неодноразово розповідав у своїх відео? Згаданий історичний персонаж був прародителем руських шляхетських родів, яворських, ільницьких і турецьких. А за однією з версій, чи то легенд, цей факт не підтверджений, брав участь у славнозвісній Грюнвальдській битві 1410 року на боці об'єднаних сил. То як нам ставитися до цієї постаті? Ми зарахуємо графа до аристократії в Україні чи до української аристократії, правда, давно минулих днів?
Як бачимо, це питання апріорі не має однозначної відповіді. Ми можемо по-різному оцінювати діяльність таких історичних постатей, зокрема через призму нашої історії, але в жодному разі не можемо відмежовуватися від їхнього спадку, який не завжди відповідає нинішнім уявленням про місце і роль української еліти. Що стосується останнього прикладу, то лише той факт, що Ванчо Волох є прямим предком десятків, а може й сотні тисяч українців, дає йому право перебувати в пантеоні української еліти, принаймні мені так здається. Тому для історичних постатей та аристократичних родів мірилом їхньої приналежності до української історичної спадщини, а відповідно до української еліти, має слугувати не лише етнічне походження. Наприклад, угорський граф Ванчо Волох заселив і розвинув цілий регіон в Галичині. Англійський найманець Ендрю Гловер де Глейден побудував фортифікаційні споруди в Кам'янці-Подільському та інших містах. Граф Пшездецький доклався до розвитку Поділля тощо. Друзі, а ви як вважаєте, представники інших етносів, які проживали і творили в Україні, належать до української історичної спадщини? Ми можемо вважати їх українською елітою? Пишіть в коментарях. Невдовзі побачимось. Па-па!